Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у своєму новому відео. Сьогодні вам буду показувати красу, яка знаходиться позаду мене. Ось приїхала на такий похід, скажімо, міні-похід. Хочу подихати свіжим повітрям, насолодитися цими кольорами. Ось, і сьогодні ще класно, що тут сонечко, бо в моєму місті сьогодні дощить, пасмурна погода, прохолодно. Ось, я, правда, так вдяглася по-теплому, але, якщо чесно, мені навіть жарко. Ось, тут зараз 10 градусів. Ось, знаходжусь я наверху, чи холм, ну, скоріше холм, бо це не гора, вона не така велика. Ось зараз вам покажу, які тут краєвиди і як гарно, свіже повітря, аромат квітів, трав, клас. Я це дуже сильно обожнюю. Ми сюди доїхали з пригодами, бо дорога була після дощу, це просто трындець. І сюди дорога йде, ну, блін, просто треш, як ото, знаєте, як в селі. Ну, для мене це нормальна дорога, я до такої звикла, а от іспанець, і він такий: блін, дорога, дорога, типу, клас, просто.
Природа,
Тому сідайте позручніше, беріть собі чайочок, кавусю і бажаю вам гарного перегляду. Це ми зараз піднімаємося, і через 5 кілометрів буде Мірадор. Ось краєвид який, вау! Зараз покажу вам. Дивіться, як гарно. Знаєте, коли я сюди їхала, по дорозі зовсім нічого не було. Ось, і я така думаю, напевно, не буде жовтих дерев, кущів якихось таких червоних, знаєте, а буде просто зелено. Ось як можна тут побачити з цієї сторони більш так зелено, да, чуть вже лівіше, вже там більш так жовтіє, все так гарно. Ось. Краса.
А ще, знаєте, є такий мінус маленький, це те, що тут немає інтернету, ні зв'язку, нічого. З однієї сторони, це класно, типу, що ти <laughs> насолоджуєшся природою, кайфуєш, і без телефону, да, там ти не дивишся, хто тобі там що прислав. Ось, але якщо ти заблукаєш, <laughs> то вихід <laughs> шукай сам. От. Тому. Ох, ну, я сподіваюся, що вихід знайдемо, ось, що не загубимось. Ось зараз уже така пішла дорога, ви бачите. Ось. А цей. От, це вже не по обриву ти йдеш. Ось, а просто як начебто в лісі десь. Ось. Знаєте, я раніше не любила осінь за те, що осінню дуже холодно, постійно йде дощ. Ось, і, ну, не знаю, мені якось вона не подобалась. Але зараз, не знаю чому, мені вона дуже подобається. І, знаєте, коли я знаходилась в Україні, да, то ну, якось так було гарно, там, теж я їздила на природу, там, в ліс, гуляла. Мені з дитинства дуже подобалося гуляти в лісі. Потім уже, коли я переїхала до Києва, то якось, ну, знаєте, воно якось так будні, <laughs> постійно холодно було. І якось, ну, не завжди була змога кудись там поїхати. Ось, в парки там гуляла і їздила. Ось, так, але, знаєте, не так прямо, як тут. А тут, не знаю <laughs> чому, воно так, просто ти починаєш цінувати все те, ну, що раніше ти не звертав на це увагу. Наприклад, дерева, ну, там жовті листочки, да, там червоні, ну і що, типу, гарно, ну ок. А тут, знаєте, коли от я в Іспанії, да, ну, живу, то в місті я от замітила, навіть в інших містах дуже багато зелені. Якось в Іспанії, ну, там в городах дуже мало дерев, там кущів. Якщо вони є, то це дуже-дуже мало. Це тільки в парках, знаєте, так багато. Але все рівно, ну, не так, як у нас, так скажемо. Ось. І, можливо, після цього, знаєте, коли його не вистачає, то ти думаєш, блін, от чому, <laughs> знаєте, я там раніше не кайфувала там від дрібниць, від таких.
Дерева, ну це ж так класно. Ну, просто ти приїжджаєш, заряджаєшся цією емоцією, ось, і атмосфера така, блін, ну це ж круто. Ось, і от я ще, знаєте, зловила себе на думці, от так само у мене з крупами. Раніше гречку я терпіти не могла. От не могла і все. Ось, манку так само, потім перловку там. Ну от, щоб мені поїсти, мене мама, я пам'ятаю, так заставляла її їсти там, особливо цю гречку. Ось, і коли <laughs> я вже приїхала, да, до Іспанії, ось, то ви знаєте, мені так не вистачає цієї гречки. Купую я її в українському магазині, бо в таких супермаркетах Іспанії, ну, вона не продається. Ось, і я така думаю, я ж її раніше терпіти не могла. <laughs> А зараз я так часто її купую. Я не знаю, на відео буде чутно чи ні. Я вам знімала краєвиди, і це вже другий постріл, який я почула. Я це думаю. Той хтось стріляє. В кого він стріляє? Або кабани, медведі, вовки, лисиці. То, бо птичок я тут не бачила. Ось, а це перший раз я почула, я ще не почала знімати, бо ми тільки приїхали. Я чула постріли, я говорю, я не хочу далі йти. Мені якось страшно, бо тоді він прям десь поряд був той постріл. Я думаю, що то, напевно, ехо було, але все рівно. Другий був, але трішки вже далі. Ось, і я думаю, це по звірям стріляють чи ні? Ось. І тут ще була табличка, типу, що не можна, ну, заборонено ночувати тут, ну, в цьому, типу, природньому парку. О. Ось. Вау! Вау, це краєвид зараз вам покажу. Гляньте, як гарно. Вау, дуже гарно. Які кольори. Клас.
І так, я вже бачу Мірадор, який знаходиться аж он там. Тобто, я думаю, так по кругу потрібно обійти і туди дійти. Майже поряд. <laughs> Майже. І так, дійшла я до позначки Мірадор 200 метрів. Ось цей Мірадор. Як гарно! Краса! Так гарно, гарно. Ось тут будемо обідати. Там щось написано було, майже видно. Ось. Так гарно. Тут уже вітряно, прям прохолодно. Це пам'ятаєте, я вам звідти записувала? Ось я так йшла. Оце я так думаю, що внизу тропінка. От там, то я буду назад так іти. Так, гляньте, гори видно. Ось. Ну що, я хотіла тут пообідати, але ні, бо така холодрига. Бачите, навіть шапку вдягла. <laughs> Тут такий вітер. Уху! Що трендець, як холодно. <laughs> Як все може за одну хвилину змінитися. Але як гарно і холодно. Бачите, о, клас! Сонечко ховається і холод починається. <laughs> І...
Уху! Уху! Клас! Сподіваюсь, що камера передасть цей краєвид, який є тут. Вирішила повертатися назад тією ж дорогою, що піднімалася, бо так як немає інтернету, я не можу подивитися, скільки мені ще йти далі, щоб мені потім спуститися вниз. Тому, думаю, ні, краще повернутися, бо, можливо, ще потрібно буде йти годину-дві, то таке собі. Ось. І також, як я хотіла поїсти наверху там, ой, але там так холодно, то краще ні. До речі, оце я зараз іду, трішки вітерець до мене, але прохолодно. О, то зараз красивим видом <laughs> десь сяду і буду їсти. <laughs> Нарешті мій обід буде. Це я зараз буду обідати. У мене ось такий ось обід. Ось такий салатик купувала в Меркадоні. Тому зараз буду їсти. Смачного, ви якщо їсте, вам теж смачного. Зараз підемо з вами ось так понизу. І мало води. Все тільки ось там воду знайшла. А ви як гадаєте, я думаю, що вода повинна ще була тут бути. Напевно, тут був колись ураган, і ж дерева попадали. Погляньте.
Ось і все. На цьому моя прогулянка закінчилась. Вам бажаю гарного дня, чудового настрою. Дякую вам за перегляд, що додивились моє відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал, поставити вподобайку та пишіть коментарі, як вам відео, чи я змогла передати ці всі краєвиди вам. Ось. І що, побачимо з вами в наступному відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!